три п'ятдесят чи все ще дві сімдесят п'ять. Зранку дев'ятого квітня проїзд в івано-франківських маршрутках здорожчав. Чорним по білому у низці автобусів надрукована нова ціна.
По три п'ятдесят. Заходиш в автобус, <laughs> об'ява висить на листочку звичайному білому.
Утім, таке підвищення вартості на проїзд пояснюють у профільному департаменті безпідставне, адже новий тариф три гривні п'ятдесят копійок вступає в дію лише якщо перевізники підпишуть із міськвиконкомом угоди, якими зобов'яжуться виконувати всі умови з покращення якості своїх послуг. Як свідчення цього, в автобусі має бути не чорно-білий принт, а спеціальний інформаційний кольоровий бланк-сертифікат.
Тут є, має бути печатка начальника відділу транспорту і підпис начальника відділу транспорту і всі реквізити. Якщо немає ось такої таблички, значить всі платимо по два сімдесят п'ять і не слухаємо того водія.
Перевіряти законно чи ні перевізники підвищили ціни, працівники департаменту взялися особисто. Псевдобланки, що й самовільно розклеїли власники, просто зривають.
Значить, два сімдесят п'ять всім віддати людям по ті гроші, які ви взяли додатково.
Добре, ну я дзвонив власнику, бо теж піде правильно. Ні, я все питань нема. Я віддаю. Це просто так власник причепив, я рано прийшов на роботу. Мені сказали, по три п'ятдесят.
Де така табличка у вас?
Наразі договори підписали лише шістдесят відсотків перевізників, тож подібні інспекції комунальники обіцяють проводити і надалі. Порушників будуть карати розірванням угоди.